І тепер до військового кладовища, де воно має бути. Верховна Рада зараз відхилила урядовий проєкт створення національного військового кладовища в Гатному на Київщині. На Київщині. Нагадаю, раніше парламент ухвалив закон про створення меморіалу в Биківні. Його розташування підтримали і родини загиблих героїв, які очікували, що вже цього року зможуть нарешті поховати своїх родичів. І також столиця відвела вісім гектарів, які були в її власності, під будівництво там у Биківні. Усі деталі в нашому сюжеті.
Втратити найдорожче – свою дитину.
Сподівання було тільки на чудо, але, на жаль, воно не відбулося.
Місяцями чекати тіло і заздрити тим, хто його отримав.
Ми ходили на прощання з побратимами, ми заздрили тим матерям, які отримали тіла, і була в них змога попрощатись.
Отримати збіги Д Н К, згодом і те, що лишилося від тіла героя, провести кремацію і більше року не мати можливість гідно поховати частинку своєї душі.
І тепер урна зберігається у нас вдома.
Син Віри Литвиненко, азовець Вектор, вісім років свого життя віддав війні з росіянами. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому добровольцем вступив до лав Азова. Свою ж боротьбу почав й того раніше студентом. У дві тисячі тринадцятому був активним учасником Революції Гідності. Вектор загинув, захищаючи Маріуполь двадцять третього березня двадцять другого року.
Тоді була дуже холодна весна, і я сподівалася на те, що більш-менш збережуться тіла.
Звістка про смерть – це лише початок страшного, болісного шляху, який доводиться переживати рідним. Наступний крок – дочекатися тіла. Тіло Вектора разом з іншими довгий час залишалось на Азовсталі.
В одному мішку могло бути і цивільні, і тварини, рештки. Ну, тобто, таким чином вони обміни ці робили. Ну і, звісно, вже ніяких сподівань не було на якусь відкриту труну, чи взагалі це було за щастя, якщо буде хоч щось від твоєї дитини.
чотирнадцятого жовтня двадцять другого року родина Литвиненко отримала звістку, що є збіг Д Н К.
У нас було прощання, кремація в Київському крематорії п'ятого листопада. Нам вдалося попрощатись. Рік урна з прахом зберігалась на, тимчасово на, в Київському крематорії. Зараз нам прийшлось вже її забрати додому. Ми чекали обіцянок держави, що буде створено Національне військове меморіальне кладовище, але до сих пір обіцянки лишились обіцянками, і тепер урна зберігається у нас вдома.
Історія Віри Литвиненко не унікальна. Сотні родин змушені вдома зберігати прах своїх дітей, бо не мають можливості їх гідно поховати.
У жовтні двадцять другого року було створено державну установу «Національне військове меморіальне кладовище». Перший план передбачав поховання на території урочища Лиса Гора. Та проти такого місця розташування меморіалу виступили екологи. Тож в березні двадцять третього року Мінветеранів і Мінкульт пропонують як альтернативу заповідник Биківнянські могили. Ідею підтримують всі міністерства, уряд, родини і депутати Верховної Ради.
І був Верховною Радою проголосований закон, який спрощує процедуру саме по цій ділянці земельній. Конституційна більшість проголосувала, триста двадцять два депутати, це було ще в травні місяці. І цей закон мав підписати в п'ятнадцятиденний термін президент. Але він не підписав його до сих пір.
Натомість уряд у серпні двадцять третього пропонує нове місце для військового кладовища. Тепер у Фастівському районі поблизу селища Гатне. Ідея не подобається родинам киян. Вони вимагають гідного поховання в межах міста, як було заплановано спершу. Кияни навіть виходять на акції протестів. Київрада підтримує сім'ї і звертається до президента та уряду з вимогою вжити заходів щодо вирішення цих питань.
Ми і зверталися, пропонували чотири локації для розміщення національного військового кладовища, кожна з яких пропозицій опрацьовувалась урядом. Я переконаний, що Національний військовий меморіал має знаходитись на території столиці у Києві, щоб віддати належну шану полеглим захисникам та захисницям України.
Чи то нардепи дослухалися до колег, чи почули побажання родин, але законопроект уряду про перенесення національного меморіалу до Гатного не підтримали в парламенті. З одного боку це і плюс, а з іншого питання знову зависло в повітрі. І обіцянки почати гідно ховати наших героїв вже наприкінці цього року знову перетворилися на попіл.
Це йде така неповага, і я вважаю, що це держава в цьому сенсі дуже недопрацьовує. Якщо це не злочин, то це неповага стовідсоткова як до родин, так і до військових.
Виправити ситуацію може підпис президента на законопроекті дев'яносто два сорок про створення національного військового кладовища у Биківні. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.